У холодну пору року люди частіше користуються громадським транспортом, що сприяє роботі кишенькових злодіїв. Опитавши пересічних львів'ян, не знадобилося багато часу, щоб знайти тих, хто втратив свій гаманець через спритні пальці зловмисників.
Лишив гаманець з курточкою висіти в електричці і пішов в туалет. <laughs> Прийшов, а там грошей нема.
Розрізали, я стояла, на підніжці хлопець стояв і так мені сумку розрізав і витягнув гаманець. Все, і я побачила аж на роботі. Бачу, в сумці зайчики сонячні гуляють. Колись думаю про це, колись не думаю, але це треба бути обережним. Ну, сумку перед собою ставити – це найвигідніше.
Патрульні розповідають, що часто отримують виклики про подібні крадіжки, але пропажу заявники помічають вже після певного часу, що ускладнює пошуки зловмисників. Тому правоохоронці радять дотримуватися кількох простих правил, що допоможуть зберегти ваші речі.
Не показуйте свої гаманці, вміст своїх гаманців в людних місцях. Дивіться, будьте обережні в людних місцях або в громадських транспортних засобах, якщо до вас хтось дуже сильно притискається взаді, це може бути натяком на те, що людина може і хоче проникнути до вас і забрати ваш вміст ваших кишень. Тому, будь ласка, прибережіться, дотримуйтесь правил, не носіть з собою дуже багато готівки, тобто великі суми грошей.
А ще краще користуватися банківськими картками, але ні в якому разі не пишіть на них свій пароль, бо й такі випадки траплялися, і гроші, які зняли з вашого рахунку, вам ніхто не компенсує. До того ж, зазвичай крадії діють за певними схемами, тож якщо бути уважним, то ви зможете помітити потенційного зловмисника.
Є дані такі ситуації, вони відбуваються так, що вони, люди, злочинці, крадії, вони не працюють по одному. Їх завжди ходить двоє-троє чоловік, один просто дивиться за жертвою, як вона себе поводить, тому подібне, один так само десь з другого боку. І один буде, наприклад, там до неї вже підходити і буде вже здійснювати свої неправомірні дії, які він там має в голові заплановано зробити.
Якщо ж ви таки стали жертвою крадіїв, то необхідно негайно звернутися до правоохоронців, пригадати орієнтовний вигляд людини, що, на вашу думку, міг заволодіти вашим гаманцем, та в якому напрямку він потім рухався. Додамо, що в умовах воєнного стану за такі злочини передбачене максимальне покарання. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.